Гаряча фаза війни Росії проти України може завершитися до Великодня, звичайно, якщо все відбудеться згідно з мирним планом президента С Ш А Дональдом Трампом. Офіційно його ще не презентували, однак газеті Daily Mail вдалося дізнатися деякі подробиці. Згідно з цією стратегією примирення, поштовхом до врегулювання має стати телефонна після особиста розмова між Зеленським і Путіним. Потім С Ш А організує міжнародну мирну конференцію, де Київ і Москва укладуть угоду. Все це має відбутися до двадцятого квітня. Втім, Києву доведеться піти на чималі поступки. Так, згідно з планом Дональда Трампа, Україна нібито має визнати російський суверенітет над окупованими територіями, вивести війська із Курської області, а також відмовитися від вступу до НАТО. С Ш А, своєю чергою, продовжать військову підтримку Києва до тридцятого року та сприятимуть нашому вступу до Є С. Санкції проти Росії поступово будуть зняті, натомість буде введено спеціальне мито на російський енергоресурс, який піде на відновлення України. Ну, таке враження, що Росія нічого не зробить.